Колядую, колядую, на весь світ про це віншую. Хай мене усі почують, подарунки приготують. Я багато не прошу, лише танк для ЗСУ, Байрактар і Джавелін, бажано, щоб не один, трішки дронів, ще машини, хай колядка вилине через гори й моря, не видніється земля, хай її перекладуть, всім народам донесуть. Колядуєм, колядуєм, за весь світ одні воюєм. Тож швиденько все складіть, літаком скоріш пришліть, можна Санті передати, сани можуть швидше мчати. Всіх з колядкою, з Різдвом, хто з ріднею за столом, хто в дорозі, хто в окопі, Миколай усіх охопить. Подарунки принесе, українців не мине. Тож у нашім тіснім крузі із Різдвом вас, любі друзі!